Руха теж повідомив про масові випадки втечі військових 70-го мотострілецького полку РФ із передових позицій на Запорізькому напрямку. Ну і причиною вони називають жорстоке та безвідповідальне командування, яке кидало солдатів під постійні атаки українських дронів. Ну це не вперше відбувається. Я думаю, це не лише на Запорізькому напрямку, адже вони постійно кидають у такі штурми своїх солдат. Ну і за даними партизанів, росіяни залишають окопи, ба більше разом із боєкомплектом та намагаються сховатися у тилу. Йдеться навіть про окупований Бердянськ. Так от, власне, вашої думки з цього приводу хотіла дізнатися, і також, що нині відбувається на Запорізькому напрямку.
Я, знаєте, в контексті ваших слів хочу продовжити, що зараз не просто без України не відбуваються світові події, а Україна і поле бою якраз і диктує порядок денний взаємодії світових лідерів і світових держав і світових блоків об'єднань. Якщо ми говоримо про запорізький напрямок, з одної сторони, це приємна новина, що противник тікає, з іншої сторони, маємо розуміти, що це, на жаль, зараз не настільки тотальна історія, що могла би вплинути на поле бою чи на рівень обороноздатності російських військ там, тим паче, що там достатня кількість загороджувальних загонів, які їх будуть відловлювати, показово розстрілювати, бити, карати, мучити, щоб іншим не було повадно. Тим паче ця загальна практика у них давно вже апробована і в мережі достатньо фото, відео, доказів, як росіяни самі ж і виставляють, як вони катують, мучать і б'ють своїх солдатів за те, що вони відмовилися йти в атаку, за те, що вони втікли, чи навіть за те, як росіяни вважають, їхні командири не надто активно воюють, як і ми бачили, як вони відправляють людей на милицях з перев'язаними руками, ногами, які не просто там, скажімо, шкутильгають і криваві слід за собою лишають, але їх все одно женуть в атаки. З іншої сторони, ми ж чули з вами, що головнокомандувач озвучував, що противник з північно-слобожанського, сумського напрямку перекидає частину підрозділів на Запоріжжя. Не думаю, що це саме з цим пов'язано, але це швидше пов'язано з тим, що росіяни зрозуміли чи прийняли для себе вже все-таки той факт, що сумська операція, яку вони так анонсували, на яку вони так ставили величезну надію, не справдилася, не оправдала себе, і вони розуміють її швидше за все безрезультатність. І тому все-таки вирішили посилити ті підрозділи, де потенційно може бути загроза для них, тим паче, знову ж, главком заявляв, що ми будемо переходити в контрнаступ. А не забуваємо, що Запорізький, тобто це Оріхівський напрямок, Гуляйпільський, зараз порівняно найтихіший.
А ми знаємо, що затишшя завжди буває тільки перед бурею. Ну і окрім того, не забуваймо, що там територія материкової частини України, яку контролює противник вздовж узбережжя Чорного моря, не настільки широка, що дає їм гарантованість пересування військ і навіть тої ж самої логістики. Знаємо, що неодноразово вже знищувалися там під час руху поїзди, ешелони з пальним, з боєприпасом, з технікою. Як і також знаємо той факт, що, по суті, Запорізько-Херсонський напрямок – це найбільший, скажімо, відстань плеча російської логістики, найдальніші закутки для підвезення боєкомплекту і сил і підрозділів, тому вони, видно, намагаються в такий спосіб посилити свої війська з урахуванням, не знаю яких особливостей, але також не забуваймо той момент, що в свій час росіяни з Криму перекидали підрозділи, власне, на Сумський напрямок. Можливо, це якась частина тих підрозділів, які, скажімо, настільки пошматовані в боях, що не спроможні виконувати навіть тактичні чи локальні завдання на Сумщині, їх виводять на відновлення, на спокійніші напрямки, тобто на Запорізький, тоді коли... Тобто тут факторів багато, хоча я думаю, швидше за все, це якраз оцей загальний комплекс факторів і ситуацій, про які ми зараз описуємо або про які ми зараз говоримо. Тим не менше, маємо розуміти, що там від лінії фронту Запоріжжя за декілька десятків кілометрів, і противник, звичайно, може сподіватися, що за рахунок перекидання, скажімо, дальнобійної артилерії, зокрема РСЗВ, реактивних систем залпового вогню, зможе тероризувати хоча б передмістя Запоріжжя, ну або навіть банально це може бути і психологічний підхід, коли стає у публічному просторі інформація про те, що війська перекидаються, вони сподіваються, що і громадяни там же ж на цьому напрямку, із Запоріжжя, українці будуть хвилюватися, чи будуть якісь додаткові гуманітарні відселення, кризи. Бо у нас, бачите, яка ситуація. З однієї сторони, командування і зобов'язане і сповіщати населення, і повідомляти про загрози, про виклики. З другої сторони, не завжди рівень загрози відповідає самій загрозі. Ну, але це мають оцінювати вже ситуацію військові на місцях і органи місцевої влади, і самоврядування, і органів виконавчої влади відповідними структурами і службами, які діють на цьому напрямку, чи в тилу, чи на передових позиціях, для того, щоб окрім посилення оборони, для того, щоб окрім підтягування резервів, додаткового роззосередження додаткових боєприпасів, ще і були готовими до будь-яких викликів і в тилу. Це і називається комплекс заходів з метою запобігання гуманітарної чи військових катастроф на будь-яких напрямках, і не конкретно це. Звичайно, що противник зараз, напевне, буде намагатися цей інформаційний зчинити тиск, підсилити якимись ударами, ну але, на жаль, противники наносив удари вже і по Запоріжжю, ми знаємо, і кабами, і ракетами, і безпілотниками. Тобто чогось нового вони навряд чи зможуть показати, але тим не менше всім треба бути, зокрема цивільним, на цьому напрямку дуже і дуже обережними і бути готовими до будь-яких повітряних тривог.